Всім доброго дня! З вами Лодки Vulkan. Сьогодні презентуємо вам новинку. У нас появилися вже різні столики. Столики є на 4 персони. З чотирма стільцями є столики такі от двойні з двома стільцями. Також ви можете обрати у нас зі столешницею, зі світлою, з помаранчевою. Також є сині, такі от і колір дерева є, білі. І також ви можете подивитися на цей стол. Він іде по ширині 60 см, також довжина 120 см. В комплектації йде 4 стільця конкретно. В цьому йде профіль посилений. Також йде ножка квадратна, бо є ще ножки у нас кругленькі, вони трошки дешевші. Цей більш потужніший. У нього висота регулюється на три положення: на 53 см, на 64 см. Це сама велика висота, яка йде 74 см. Ці столи вже у нас є в наявності. Можете замовляти. Силочку під цим відео я залишу. Ви можете переходити, більш подробніше подивитися на всі різні кольори, на всі різні смаки для вас. Також дуже багато чого ще цікавого є. Ці столи дуже гарно беруть на подарунки і для себе, для дачі, десь в ліс поїхати на пікнічок. Так що переходьте до нас, дивіться. Всім гарного дня!